Удару по місту.
На Сумщині триває підготовка до осінньо-зимового періоду.
Вас цікавить один і той же, один і той повітряного противника.
Стан енергетичної інфраструктури обласного центру дозволяє розпочати опалювальний сезон без порушення термінів, говорять в ОВА.
Чомусь залишитись, вони написали ці той ресурс тепла, який сьогодні є, і можливості тої ТЕЦ, і тих котлів, які сьогодні існують, і генеруючих, і теплогенеруючих, він дозволяє спокійно заходити в опалювальний сезон.
На випадок порушення систем життєзабезпечення військова адміністрація має поетапний план евакуації людей, говорить голова Сумської ОВА Володимир Артюх.
5 своїх працівників вибір на користь своєму життя. Вони виїдуть фактично знаходитись інформаційному. Проводили навчання по цивільному захисту, навчили відповідних керівників громад, відповідні структури ДСНС, відповідні структури Збройних сил, які задіяні в діях в надзвичайних ситуаціях. Тому плани вже уточнені, люди підготовлені. Тому взагалі це проблема дуже серйозна для області.
Зокрема, збільшилася кількість евакуаційного транспорту.
Це і в місті Суми автобуси, в інших районних центрах автобуси закуплені, десь допомогли. Тобто місткість збільшили значно для спроможності евакуаційних заходів. Якщо я вибачаюсь, якщо вона була виявлена за 30...
Крім того, щоб не допустити ворожих атак на об'єкти критичної інфраструктури, на Сумщині створюють додаткові військові формування.
Нам треба декілька десятків таких автомобілів, яких ми будемо обладнувати відповідною зброєю. Будемо екіпажі комплектувати за рахунок наших сумчан, яких треба буде ще навчити і поставити в ті місця, які найбільш загрозливі, ми так рахуємо, які можуть вплинути ці об'єкти критичної інфраструктури на стійкість нашої системи життєзабезпечення.
Комплектування таких формувань здійснюється через військові комісаріати.
Автомобілі, майно таке, як прожектори, таке, як лазерні вказівки, тепловізори і інше обладнання для комплектування таких розрахунків бойових протиповітряної оборони можна подавати, і тим самим будемо сприяти нашому підсиленню потенціалу протиповітряної оборони нашого регіону.
Новини СТС.